Всім привіт, любі друзі! І сьогодні ми будемо грати Fortnite. Fortnite. Кажіть, як хочете. Так, ну, коротше, да, ми е, не будемо грати тут. Я вже підняв третій ранг. Скоро буде в мене платіна. Но, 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 тут я вже не зможу зробити ніфіга. Отут я щось ще зміг зробити. Отут вже, ну, пацани, ну, не моє вже буде. Ото вже. Отут тут ще нормально було. Ну, ото. Ну, це я апну скоро, дуже швидко. Завтра апнути вже легенько буде. От. Для вас будемо знімати відоси з простим Battle Royale. Вау. Так, дякуємо за поїздочку. Тун-тун-тун, Сагур. Падаємо ми сюди. Пісту типов. Короче, сюди падаємо. Не знаю, що це за місце у нас таке прекрасніше. О, my God. Та пушки ніякої нема, ти що гониш, подруга? Де ти? Опа. Здорово, братушка. О, моя любима пушечка. Ще якийсь типу. Де ти є? Кстати, непогано такі, а тут от пушечки падають тут. Це хто у нас такий був?
Ай-яй-яй, що за левета тигр? Непогано. Bye-bye, Гриша. Такі же тут пушечки вже не ті. А, ти тут? Вот ти де, моя киця. Ё-моё, ти що? Здуріла? Ну, блін, я йому багато хп наніс. сорок. Непогано, непогано, непогано. Так. Падаємо на івент. Я не знаю, тут івент, це для мене оцей івент. Полетіли. Не мо о, не мо а, не о а, а а а. Я думаю, оце о івент. Ну ладно, ну таке, таке. Не о а, не о не. Так. Я, кстати, певно придумав, щоб поставити цього е, телефон, щоб знімати відос. Я придумав, певно, нову темку. Ну, щас, ладно, я чутка тут граю. І я вас питаюся, як було лучше, так, чи так, чи так. Непогано, добре, залутав. Ще лучше. Ой-ой-ой, так все, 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 я виграв. Найти би тіпочка якогось чмокнути можна було. По-бистрому так, мені треба любого тіпочка, ще любого. Вибирати не буду. Де тут? Ти тут? Ай-яй-яй-яй-яй. Не поняв. Отак берем. Та все, бомба. Я виграв. Я виграв. Ну я просто виграв, все, це не easy. Це катка на easy виграється. Хоча, чекай. Ну да, нормально. Коротше, погнали. Звідки по мені стріляють, я не поняв.
Я підходжу ближче. Ай-яй-яй, який я лев. Ну, непогано, непогано, що залутали трошки. Куди ти викидаєш, тип? Я продав би. Не по о, не по опа. Де ти моя подружка? Де ти моя дружка? Вообще на ізі. Ну, типа, буває. Ідея появилась на вот таку штучку поставити телефончик. А ну-ка, давай-ка сюда. Стояла на от підставці таку. Вот так от у нас тут стояло, короче. Тепер то все ми забираємо поки сюди. Це о, можна тако. Трошки тут плючки було. Пилюки чуть-чуть. Ні, поганий варіант, так. Беремо старий добрий варіант, такий от. Чик. І вас отак чик запихаємо. Так. Ой-ой-ой, всю! Тема, ой, що я раніше до того не додумався? І видно прям всю. Бомба, і мені все видно. Вообще. Все, типу, це дуже удобна тема. Тепер все видно. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Все, пацани, можна грати по лютому. Починаємо каточку, коротше. Третя каточка у нас по счету. Конечно, я в минулій катці мав виграти, но ладно, таке теж буває, да. Да, буває, да. Ну, на івент, коротше, падати нема смислу, я там просто всіх рознесу. Зразу сходу, значить, треба падати нам сюди от. Не, о, о, не, о, а. Да. Ну тут багато, типу, хю! Що у тебе така комета, чи що? Йой. Я бачу пушку нормальну, малышку, безделушку. Ай-яй-яй, чё за лев этот тигр? Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так, це теж ми залутаємо. Пригодиться. Давай біжи. Всралась. Дешик всралась, реально. Хай буде, хай буде. Кстати, це буде получше. Так, оце от ми лутаємо, це ми п'ємо.
Так, це ми викидаємо. Це не треба. Так. Дуже добре. Дуже добре, так. Просто пушка, малышка. Що за пушка? Безделушка, любимая игрушка. Просто-просто пушка. Побіг. Давай. Туалети всі треба прошнирити. Нічого, ладно, не будемо всі. Так не можна. Просто. Ай-яй-яй, це що таке? А ну-ка, де сюди якийсь мопсик зараз прийде. Ми його так просто на ножичку. Пяу! Де ти є, мій голубчик? Ай-яй, де ти є? Де тіпи? Мені надо тіпочки. Просто такого лисого нікому не нужно. Так, тут піднятися ніяк не можна, да? Ай-яй-яй. Дуже добре. Тут є тіпок. Ай-яй-яй. По факту я взагалі на ізі його забираю. Прям легко. Що тут у тебе таке? Та просто, просто якесь гівно. Як ти з таким ходиш, братан? Ай-яй-яй, це що таке? Давай, пробуємо тестом, треба протестити. Це не воно, да? Дуже добре. Це що за таке? Машина якась, да? Поїхав. Як такі дороги робити ужасні?
Ай-яй-яй, ай-яй, ой-ой-ой. Голий шмут. А. Вотервуд. Просто по воді, на ізі. Так легенько. Та тут так строїться ужасно, я не поняв. Вас навчити строїтись, пацани? Тут хтось є чи нема? Просто на ізі. Капець лох, я не можу. Дуже легко це було контрити. Ай-яй-яй. Аж ручки спотіли в мене, щось шість сім було, бачив. Прекрасно, побігла. Тут хтось має бути, сто відсотків. Але куди він побіг, я не знаю. Ну дуже інтересно. На жаль, в мене нема пушки, яка далеко стріляє. Трошки ручки спотіли. Ай-яй-яй, що за лев это тигр? Дуже добре, прекрасно.
Хто по мені стріляє, так я не поняв. Як? Ладно, ну непогана, непогана така статистика зараз. Просто пушка, малышка, пизделушка. Моя игрушка, не просто, просто пушка. Ну, непогано, непогано, окей. Все. Дуже дякую за перегляд. Е, у мене помінявся нікнейм, пацани. Задонатьте мені тепер на оцей нікнейм. Будь ласка, благаю. Е, вот. Нічого в мене більше не змінилось, коротше. Отак в мене стояв телефон, якщо. Якщо у вас є дартс, отакий якийсь, ну такий от дартс, ставите його отак от. От, ставите такого от акуратненько і знімаєте от звідси так ще, і все видно. Все, в мене всю клавіатуру було видно. Вот, пацани. Дуже дякую за перегляд. І ще раз прошу вас, задонатьте мені. І купіть мені скінчик, той, що я вас просив, зараз я вам покажу його. Кстати, нові скінчики вийшли, хто не бачив, хто не грає зараз в Fortnite. Вернули, вернули. От прекрасніші теж скінчики, що можете. Ось більше бабла. Звісно, оцей не такий мені нравиться. Ну, непоганий теж скінчик, я вам скажу так. Такий от нам скінчик повернули. Хоча це такий непоганий, я вам скажу так. Такий от скінчик у нас, можливо, теж повернули, чесно, не знаю. Цей скінчик точно повернули, такого у нас не було, такого скінчика. Вот. Получається, що вот. Оцей бістбойчак, бістбой. Оцей бой, коротше, теж мені купіть його. Непоганий скін. Ну такий, ну, типа, нормальний, ну не прям так, що прям дуже класно. Кросовочки теж оці непогані, но ти що іменно я вас просив. Теж були такі, знаєте, непогані, непогані, да. Ну вот, коротше, купіть мені оцей скін. От оцей от скін. А, тут, але я не знаю, чи можна його дарити. Ну, коротше, да. Надіюсь, да. Якщо не можна, то оце от. Да, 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 да. А якщо у вас нема стільки бабла, ну, коротше, якщо у вас нема багато бабла, купіть за тисячу вісімсот такий скінчик. Все, всім хорошого дня, вечора, ранку. До побачення.